Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати рибу у імбирно-часниковому соусі. Дуже яскрава ароматна риба виходить. Я буду готувати карпа, ви можете брати будь-яку рибу. Спочатку відрізаємо декілька слайсів імбиру. Риби у мене сьогодні небагато, то 3 шматочки, я думаю, буде достатньо. Також нарізаю слайсами 3 зубчики чеснику. Додаю сюди соєвий соус, яблучний уксус та 1-2 столові ложки меду. Все потрібно перемішати та спробувати на смак. Соус має вийти таким кисло-солодким, але якщо вам не подобається, ви можете чогось додати більше, підсолити чи додати більше кислоти у вигляді яблучного уксусу. Може, ви хочете, щоб він був більш солодким, то додайте більше меду. Відставляю соус поки що в сторону. Ось такий невеличкий шматочок карпа в мене є. Взагалі ідеально вибирати рибу таку м'ясисту, лосось, карп, може осетр, якісь стейки, тунець. Також буде класно. Я із цього шматочка зроблю 3 шматки і буду обсмажувати. Дивіться, обожнюю карп. Мені карп подобається навіть більше, ніж лосось. Рибу необхідно поперчити. Солити я не буду, оскільки буду готувати з соєвим соусом, то думаю, що солі не потрібно, але можна буде додати потім при подачі, якщо здасться, що недостатньо солона. Зараз ставлю розігріватися пательню і будемо обсмажувати нашу красиву, гарненьку рибку. Пательня у нас має бути добре розігрітою, з рослинною олією. Викладаю сюди рибу, для початку шкірочкою донизу і обсмажую з усіх боків. Зараз рибу доводити до готовності не варто. Буквально по 1,5-2 хвилинки з кожного боку. І все. Як тільки ви бачите, що десь сантиметр рибки вже побілів, перевертаємо на інший бік. І так обсмажую з усіх боків. Далі прибираємо рибу зі сковороди. І сковорідку треба помити. Далі будемо готувати соус, вона має бути чистою та сухою. Робимо мінімальний нагрів та виливаємо сюди наш соус. Готуємо до тих пір, поки він не почне от трішечки густіти. Він трішки випариться, карамелізується і буде густіти. Не сильно, але воно буде помітно. Також, коли починає закипати, соус починає дуже класно пахти. І викладаємо сюди наші шматочки риби.
Тепер уже викладаємо шкіркою догори, щоб рибка наша всотувала ароматний класний соус. Готуємо рибу 4-5 хвилин, паралельно поливаючи її соусом і перевертаючи з боку на бік. Подати таку рибу ви можете з гарніром із рису, з картоплею, все, що вам подобається. Виходить дійсно дуже смачно. А ще мені подобається цей рецепт тим, що готується дуже швидко. Не треба довго щось маринувати, запікати, смажити. Соус класний, виходить смачно. Просто ідеальний рецепт, на мій погляд. На шкірочці також трішки посмажимо і починаємо поливати з цього боку соусом також. Соус починає карамелізуватися. Він став уже доволі густим в порівнянні з тим, яким він був на початку. Дивіться, який темний. Соус уже більше схожий навіть на густу імбирно-часникову карамель. Все, можна вимикати вогонь і подавати нашу рибку. Щиро дякую вам за перегляд. Готуйте, насолоджуйтесь, пишіть свої коментарі і всього вам найкращого!